Я вірю в безсмертя душі, я вірю у вічне небо, я вірю, що лиш Божий син, надія єдина для мене. Я вірю, що він тільки шлях, що в небо провадить з роками. Я вірю, що він є життя і правда, що квітне з віками. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Я вірю, що день той прийде, Ісус, що колись був розп'ятий, вже скоро на землю гряде, щоб церкву до неба забрати. Я вірю, настане кінець стражданням душі у тенетах. Я вірю, нетлінний вінець чекає у вічних оселях. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине.
Вітаю вас, дорога церква, в цей е, вечірній час. Бажання мого серця поділитися роздумом із Слова Божого. Будемо читати текст, який записаний в Євангелії від Марка, восьмий розділ, читаємо з двадцять сьомого вірша.
Потому пішов Ісус й учні Його до сіл Кесарії Пилипової, а по дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» Вони ж відповіли йому, кажучи: «За Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків». А він запитав їх: «А ви за кого мене маєте?» Петро йому у відповідь каже: «Ти Христос». І він заборонив їм, щоб нікому про нього вони не казали. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. І його відцураються старші, первосвященники, книжники, і він буде вбитий, але третього дня воскресне. І те слово сказав він відкрито, а Петро узяв на бік його і йому став перечити. І він обернувся, поглянув на учнів своїх та й Петру докорив, і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». Цікавий текст, який я хочу залишити на сьогоднішній вечір, над яким я роздумую. Знаєте, перед цим було, відбулося багато подій. І ми в двадцять першому вірші читаємо такі слова. Ісус задає їх для учнів. І сказав Він до них: ви ще досі не розумієте. Ви ще досі не розумієте, хто я такий. Ви ще до цього часу не розумієте, хто я є. Ви бачите багато чудес, зцілення людей, нагодування п'яти тисяч, нагодування чотирьох тисяч. Перед цим було зцілення сліпого, зцілення глухонімого. І Ісус дивується, що учні, люди, які знають закон Мойсея, які знають Писання, і вони не можуть побачити, що це Месія, що це Господь. І ми зачитали, що хтось вважав його за Іллю, хтось за одного пророків, а Петро сказав, що ти Христос. І... Але ми читаємо далі, що Ісус почав пояснювати свій план, свою місію, як має статися, як має вирішитися питання спасіння людей, яка його місія. Але Петро з цим не погоджується. Петро каже: ні-ні-ні, Ісус, не так має бути. Нехай цього не буде. І ми читаємо, що Ісус відповів.
Відступися від мене, сатано, бо думаєш ти не про Боже, а про людське. Знаєте, брати і сестри, це хороша історія, яка ставить питання для мене. Хто такий Ісус Христос для мене? І десь ми чітко розуміємо, що хто такий Ісус Христос. Ми знаємо Писання, ми знаємо Старий Заповіт, знаємо Новий Заповіт, знаємо про те, що багато пророків говорили про Месію, ми знаємо про те, що Він прийшов, що Він постраждав на Голгофському хресті за мої гріхи. Ми знаємо про те, що Він звершив план спасіння і дарував нам вічне життя. Але чи приймаю я Боже керівництво? Чи приймаю я Божий план у своєму житті? Так само, як перші християни, які жили в Римі, вони мали план для того, щоб отримати звільнення від римлян, для того, щоб зупинити те притиснення влади, яке було в той час. І в них розумінні їх було своє бачення. Але в Ісуса був зовсім інший план. Ісуса було зовсім інше бачення, як виконати місію спасіння. В нашому житті є багато різних обставин. Є різні питання, є різні труднощі. І десь в своїй голові, в своїх думках ми часто моделюємо вирішення цього питання. Ми знаємо, як Бог має вирішити те чи інше питання. Ми знаємо те, що Бог всесильний, що Бог всемогутній, що для нього немає нічого неможливого, але десь в нас є свій досвід. У нас є десь багато е, своїх знань. І нам видається, що Бог має так і так це зробити. Ми маємо десь своє бачення про те, як Бог має надати перемогу для України. І дуже часто нам складно зрозуміти, що Бог робить в моєму житті. Бог може сказати, що я маю інший план, я маю інше вирішення до тієї чи іншої ситуації. Можливо, те, що стосується роботи, можливо, те, що стосується навчання, можливо, те, що стосується сімейного життя або якихось сімейних питань. І як важливо, знаєте, Розуміти те, як Бог направляє моє життя. Як важливо, як часто хочеться, так як Петро, сказати: ні, хай такого не буде. Ні, Боже, хай не так вирішується це питання. Але, можливо, таким думкам варто сказати: відійдіть, відійдіть. Хай буде так, як говорить Ісус. Хай буде так, як говорить Його Слово. Тому що ми, люди, здатні помилятися, ми, люди, здатні всього не знати. Але так, як вирішує Ісус Христос, це є саме найкраще. Він ніколи не помиляється, Він знає абсолютно все. І ті рішення, які робить Бог в моєму житті, вони є найправильніші. Тому давайте будемо молитися до Бога і просити, щоб Він дав нам бачення, щоб Він дав нам розуміння, як я можу бути корисним в Божому плані, не в своєму плані, а в Божому плані. Як я можу послужити в Божій справі, в тому, що робить Бог. І щоб ми з вами спостерігали не людські якісь плани або дії, а щоб ми з вами були причетними до Божої справи, щоб ми з вами були причетними до того, що робить Бог в моєму житті. Тому хай ця історія навчить нас все більше і більше довіряти для Ісуса Христа. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.